Вітаннячка, спільното! Сьогодні говоримо про те, як стати суперпопулярним художником в арт-ком'юніті, а точніше про те, чому вам варто брати участь в арт-челенджах. Сподіваюся, що ви за мною не сумували, бо тепер я маю розклад виходу відео, тож чекайте мене щоп'ятниці о п'ятій вечора. А тепер підніміть ручки і ваші пера, ті, кому дуже важко зараз просуватися на всіх арт-платформах. Так, ага, ага. Угу. Задні парти вже давно стали суперпопулярними художниками, напевно. Ага, тепер бачу, тепер ви з усіма. Тож ми з вами всіма разом зараз сидимо в уявному одному приміщенні. Мені теж досить важко просуватися. Ну, принаймні було. Я багато років постила в нікуди, поки не поміняла свою тактику. Тож, в принципі, я вважаю, що можу чимось з вами таки поділитися. Щоб вийти з цієї творчої тіні, нам потрібно зробити всього декілька пунктів. А ви можете поділитись в коментарях своєю думкою, і мені дуже цікаво дізнатись, на що вам ставати художньою селебріті. І також діліться, якщо знаєте якісь інші способи. Мені буде дуже корисно. Перший пункт. Виходимо зі своєї антисоціальної бульбашки. Щоб стати famous person, нам потрібно розвивати свої контакти. Для цього не обов'язково показувати своє лице, як роблю це я. Чи можна обійтися без виходу в соціум? Певно, що можна, якщо у вас мегаталант. Але будемо чесними, якщо ви дивитесь це відео, то швидше за все ви на тому самому місці, що і я. А в мене немає мегаталанту. Я просто наділена баранячою впертістю і дикою натурою, яка хоче максимуму з цього життя. Якщо ви хочете розвинути свої контакти, потрібно бути активними в соцмережах. Перевірено мною. Коли я перестала зажимати хороші слова для інших артерів, коли почала лайкати відео, у яких мало лайків, і взагалом підтримувати інших людей, то моє коло спілкування суттєво так собі виросло. Та навіть ці ж відео я роблю більше для того, щоб допомогти вам і розвивати здорову атмосферу в арт-ком'юніті і більше спілкуватися з усіма. Ну і водночас, щоб ми всі розбудовували свої контакти та перестали говорити, що на малюнках неможливо заробити. Соціальні контакти вам допоможуть як в розвитку відомості, так і в розвитку кар'єрному. Ніколи не знаєш, коли твій друг чи подруга з творчого соціального кола запропонує цікавий проєкт або приєднає до групи цікавих людей, як сталося зі мною колись. А там вже підуть інтеграції, спільні ідеї, ваші підписники будуть бачити, що ви активні і будуть більше за вами слідкувати та рекомендувати контент. До речі, наш розіграш вже підійшов до кінця. Дякую всім людям, що взяли участь в ньому. Для мене це дуже цінно. Щоб було все чесно, я записувала цей розіграш разом з секундоміром і ніяк не монтувала цей відрізочок відео.
Хочеться мені привітати всіх переможців. Ваші пакуночки зі стікерами і деякими сюрпризами я постараюся відправити до наступного відео. Мені дуже сильно сподобалось проводити свій перший розіграш, і я думаю, що до кінця року я організую ще раз щось подібне. Також мені ще раз хочеться подякувати всім за цю велику кількість підписників. Ви дуже сильно надихаєте мене робити всі відео. Чесно кажу, хочеться всіх насправді обійняти і подякувати вживу. Також в цьому відрізочку хочу підтримати початківців-ютуберів. Не бійтеся публікувати свої думки. Вони варті того, щоб всі їх почули. І ваші роботи варті того, щоб всі їх побачили. І я впевнена в тому, що у вас все вийде, бо не виходить тільки в того, хто нічого не робить. Тримаю кулачки за всіх, хто наважився. В разі чого ви можете написати або тут під відео, або мені в особисті, в Телеграмі, або в Інстаграмі. Я постараюся поділитися з вами своїм досвідом. І також звертаюся до всіх. Не забувайте розвивати екологічну атмосферу в арт-ком'юніті. Підтримуйте молодих авторів, і тоді вони всі розквітнуть і будуть радувати вас кращими роботами. Другий пункт, який я дуже люблю і раджу використовувати в своєму контенті. Обов'язково, чуєте? Обов'язково беріть участь в челенджах. Так ви підтримуєте авторів, маєте можливість створювати собі цікавий контент, особливо, якщо його важко вам генерувати самостійно. Мало того, ви даєте собі шанс стати відомою особистістю, якщо вас почнуть впізнавати в челенджах інші люди. Я увійшла в арт-спільноту через Drowsies in Your Style Васінастре. Взяла участь просто так і раптово отримала достатньо непогане охоплення. На мене в той час підписалося багато крутих людей, на яких я підписалася теж. І тепер я тут, на Ютубі, і знаю, що мене дивляться деякі арт-блогери. Всім привіт, люблю вас і дякую за всю інформацію, що ви мені даєте, щоб я вчилась. До речі, це не важко робити арт на челендж, тільки якщо ви знімете з себе оце. Я зараз зроблю офігенський арт і як виграю перше місце. Приймайте участь просто заради самого челенджу. Повірте, одразу легше стає малювати. Третій пункт. Про нього вам сто разів скажуть всі, і я повторю сто перший. Це також і мій найбільший гріх, особливо на Ютубі. Платформи люблять регулярний постинг і добре продуманий контент. Як робити творчий контент для постійного постингу, ми колись про це поговоримо. Якщо ви раптово не можете вистрілити як якась людинка, тобто на удачі, то беріть платформи регулярністю і впертістю. Цей шлях обрала я собі, і подивитесь на живому прикладі, що зі мною станеться через два роки. Так, самурай не має цілі, самурай має шлях. Сказанула, як відрізала. Банкай. Тобто я буду або повним лохом і кину малювання назавжди, або моє ім'я знатимуть в арт-спільноті. Я просто взяла себе на понт. До речі, не рекомендую так робити, це не зовсім здорова психологічна поведінка. Тому Раджу просто аналізувати свій контент та аудиторію. Старайтесь планувати щось наперед і старайтесь постити регулярно, щоб вас не втрачали з поля зору. І щоб ви не втрачали мене, я чекатиму ваші коментарі, вподобайки і репости. Нагадую вам про те, що ви також можете побачити мене в інших соціальних мережах. І також у мене є власний мерч. Я не дуже прихильник простих донатів, це більше для військових потрібно, тому якщо ви хочете підтримати мене, пропоную замість донату придбати наліпки і потішити себе також. Наліпки чи наліпки? А на цьому все. З вами була ваша Monmon. Всіх люблю, ціную, обіймаю. До зустрічі в наступному відео!